Ельф для суперзавдань. Катажина Вежбіцька. шосте грудня. Ринкова площа ельфійського селища гуділа від святкового збудження. Вікна освітлювало тепле сяйво свічок, сніжинки кружляли в повітрі, мовби танцюючи під музику невидимого оркестру. Фасади будинків прикрашали разки мерехтливих лампочок та зелені гірлянди. Ліхтарі також виблискували золотими й срібними прикрасами у формі маленьких ялинок та зірочок. Принаймні такий вигляд мала права частина площі, а от ліва... Любі, це вже давно мало бути готове. Маленька ельфійка з гостреньким носиком та відстовбурченими вушками на ім'я Солодуня аж підстрибувала від хвилювання. Як ми маємо творити тут святковий настрій, якщо половина прикрас досі лежить на землі? Кричала вона, задираючи голову, щоб зазирнути в очі Буркунові, гігантському тролю, який стояв перед нею. У світлі яскравих вогників здавалося, наче його обличчя було зроблене із червоної цегли. «Вони нам постійно заважають», – буркнув троль, вказуючи на компанію гномів, які займалися розпаковуванням набору ялинкових іграшок. «Бігають у нас під ногами. Нічого не можна зробити». «Що?» – аж підстрибнула гномочка Мацейка. «Ти знов у всьому нас звинувачуєш? Це ви нам заважаєте. Ви сиділи на ялинці, яку ми саме намагалися прикрасити, і всі іграшки побилися, і гірлянду ви розірвали. І повалили сніговика, і... Це ви іграшки побили?» – обурено перебив її Буркун. «Як ви нам тут працювати заважаєте? Ви постійно, постійно щось робите. Постійно треба бути насторожі, щоб не розтоптати якогось нахабного гнома». «Гаразд, гаразд», – втомлено перебила його ельфійка. «Вам слід якось поладнати і поквапитися з роботою. Половина селища досі не готова до свят». Ох! Збентежений троль обернувся і одним швидким рухом вхопив із землі коробку з ялинковими прикрасами. Підемо вішати іграшки на дерева. Ми точно зробимо це краще та швидше, ніж ви. До справи, товариші тролі. А тож, а тож, Мацейка вперла руки в боки. Ми точно швидше та краще прикрасимо будинки. До роботи, гноми. Аби ж тільки ви зрозуміли це як слід, крикнула йому слід Солодуня і похитала головою.
Чому ти так нервуєшся? Непосидько, який зненацька вигулькнув просто ззаду неї, здивовано глянув на ельфійку. Сам подивися, торік у цю пору селище видавалося чарівним, сяяло, мерехтіло, виблискувало так, що ти всім серцем відчував наближення свята. А цьогоріч заледве розпочали, святковий настрій на нулі. Солодуня засмучено похитала головою. А де оркестр? Непосидько роззирнувся. Цього року я ще не чув жодної різдвяної пісні. Вони занедужали? Ні. Осяйна заявила, що всі пісні застарі, і вони працюють над створенням нових. От лише ті пісні поки що зовсім не звучать святково. Може, це на краще, пробурмотів Непосидько. Торік я вже в листопаді звідусіль чув щедрик. Зовсім не, немає відчуття свята, Солодуня обурено поглянула на нього. Але ж у цьому весь сенс. У колядках, прикрасах, у подарунках. От для чого потрібні свята. Щоб було чисто, гарно і приємно, чи не так? Мабуть, так, підтакнув Непосидько заради миру. Він не хотів сперечатися. А як твоя подорож до звичайного світу? Сподіваюся, тебе ніхто не побачив? Поцікавилась Солодуня. Власне, зітхнув ельф. Але він не встиг закінчити, бо з боку високої ялинки, де стояла в кутку площі, несподівано долинув жахливий тріск і галас. Деревце поволі похилилося, а тоді з гуркотом впало на землю, тягнучи за собою разки прикрас, прикріплених до найближчих будівель. Кулі та ліхтарики з брязкотом розбилися, коли чергові гілки вдарялися об землю. Уламки скла мерехтливим дощем вкривали бруківку. Вогні на будинках гаснули один за одним, поки врешті на площі не запала цілковита темрява і тиша. «Усі живі?» – нерішуче запитав Непосидько. «Чи хтось може зняти мене з цієї гілки?» Відгукнувся йому тоненький голосочок. Ельфи обережно підійшли, намагаючись не поранитися скляними уламками. На одній з гілок перекинутої ялинки, зачепившись паском від спідниці, висіла Мацейка. Вона видавалася дуже розлюченою. «Це все ті тролі винні», – верескнула вона. «Вони перекинули на нас ялинку. Злісно, навмисно і підло». «Зовсім ні». Сіра постать, що розтягнулась на бруківці, заворушилась і насилу сіла.
Буркун застогнав і почав масажувати коліно. Це гноми влаштували для нас пастку. Порозвішували біля самої землі якісь мотузки. Спеціально, щоб ми перечеплювалися. Це гірлянди, ти, купа каміння. Мацейка ледь не плакала. Де я мала їх повісити? Вище я не дістану, а ти знаєш, що я боюся висоти. Я цього не витримаю. Солодуня різко розвернулася і покрокувала геть, цокаючи підборами. Знайте, я про вас все розповім Санта-Клаусу. Загрозливо жбурнула ельфійка через плече. Солодуню, зачекай на мене, залементував Непосидько і кинувся бігти за нею.